Доброго вечора. Напередодні Великого свята Перемоги відзначається і чергова річниця діяльності однієї з найблагородніших всесвітніх організацій – Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Основною місією цих товариств протягом багатьох десятиліть залишається гуманність і добровільність у наданні допомоги нужденним. Поспілкуватись про напрямки роботи та про потреби малозабезпечених наших земляків ми запросили голову Рівненської обласної організації Товариства Червоного Хреста України Володимира Соколенка. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий вечір, шановні краяни.
Володимире Петровичу, я гадаю, що нашим глядачам було б цікаво дізнатися загалом про історію створення Товариства Червоного Хреста і, зокрема, на Рівненщині і в Україні скільки років уже?
Я хочу сказати, що Червоний Хрест вже має дуже велику історію. Починався Червоний Хрест в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, коли підприємець Андрій Дюнан,
Тобто в середині позаминулого століття вже.
поземного ліку, він є засновником Червоного Андрій Дюнан, він так вийшло, що він по своїм комерційним справам їздив по Європі і біля невеликого містечка Сольфеджіо він попав якраз на той, на той час, там пройшла, пройшов бой. І він і побачив таку картину, що на полі боля умирало дуже багато людей, яким не надали медичну допомогу. І на цьому і стався Червоний Хрест. Той Червоний Хрест почався з того, що це організація, яка надавала допомогу пораненим на полі бою, незалежно від їх, від якого вони лагеря знаходились. В даний час це вже велика організація Міжнародна Червоний Хрест, вона об'єднана із сто дев'яносто два національних товариства. Якщо взяти в цілому про структуру Червоного Хреста, вона складається з трьох складових частин. Це Міжнародний комітет Червоного Хреста, це приватна організація, яка займається збройними конфліктами. Це Міжнародна федерація Червоного Хреста, яка об'єднує сто дев'яносто два національних комітети і керує цими комітетами, і надає, і займається стихійними лихами і різними надзвичайними ситуаціями. І це сто дев'яносто два національних комітети.
Тобто таке розгалуження йде, так, роботи?
Розгалужені, да. Всі ці три гілки Червоного Хреста руху, вони об'єднані між собою. Якщо взяти статути всіх товариств, вони, вони всі, ну, практично е, основані на основних семи принципах Червоного Хреста. Основним із яких, я рахую, це є неупередженість, що Міжнародний Червоний Хрест не, хрест не робить, не, не робить ніякого розрізнення ні за расою, політичною, ідеологічною, ідеологічними ознаками, не, да, не, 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 не приймає участь ніяких ні політичних, ні ідеологічних, ні, ніяких заходах.
Не приймає нічию сторону. Ні за віросповіданням.
І Червоний Хрест не стає на боці ні під час збройних конфліктів, не стає на боці ні одної чи другої сторони. Він є нейтральна організація. І, і для, для, для Червоного Хреста є основне.
Він стає на боці людей, які потребують допомоги, так?
Є людина, яка потребує допомоги. І незалежно, хто вона, чим вона займається і до якого табору вона відноситься.
А все ж таки є якісь особливості функціонування на Україні?
Ну, Український Червоний Хрест народився, народився вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року і існує, ну, у нас є різниці.
Ви кажете, статут, принципи один, напевно.
Тому що, якщо взяти, чим, взяти, чим займається Червоний Хрест, це захист життя і попередження, і полегшення людських страждань під час збройних конфліктів, стихійних лих, катастроф і сприяння органам державної влади в гуманітарній сфері. Тому от і є е, відмінність в діяльності того чи іншого національного комітету, в тому, як, як вона сприяє органам державної влади в гуманітарній сфері. А це як береться? Червоний Хрест допомагає там державний, органам державної влади, де є, де органи державної влади самі не, ну, в повному обсязі не спроможні сьогодні виконувати ті чи інші функції. От тоді своє плечо підставляє Червоний Хрест. Тому і тут є, наприклад, відзначення між, між українським Червоним Хрестом, чи, наприклад, англійським Червоним Хрестом, чи нідерландським Червоним Хрестом. Наприклад, у нас самим актуальним таким питанням є це такий напрям, як соціальний захист найменш захищених верств населення. В першу чергу це само, да, да, це в першу чергу самотніх громадян похилого віку та інших соціально незахищених категорій.
Пріоритетний напрямок.
У нас сьогодні на області, їх в області знаходиться на обліку в Червоному Хресті, з ким ми працюємо, це біля двадцяти-тридцяти тисяч в області. От в
А скажіть, будь ласка, яким чином ці люди стають на облік? Як про них дізнаєтесь ви?
значить, продізнаємося ми кожен рік на перше січня, з, з, ну, у нас є постійно ці списки, але на перше січня кожного року ми, ну, обновлюємо ці списки. Ми звіряємося з органами соціального захисту і органами охорони здоров'я. Тобто ті, і органи охорони здоров'я, і органи соціального захисту, як державні установи, вони знають про те, хто знаходиться на обслуговуванні Товариства Червоного Хреста. У нас сьогодні працює сто дванадцять патронажних медичних сестер, які, я,
От, власне, я хотіла би запитати, що означає бути на обслуговуванні у вас?
значить, які, які щоденно надають медичні допомоги по призначенню лікарів. Ці призначення виписують дільничні лікарі, сімейні лікарі і інші лікувальні заклади. Ми самі лікуванням не займаємося. Є направлення, і наша патронажна медсестра приходить до хворої, не тільки робить ін'єкції чи інші медичні процедури, але якщо треба, і психо... у нас всі медсестри підготовлені по психосоціальній підготовці, тобто можуть зняти стрес, Це дуже часто буває потрібно, коли прийде к самотньому громадянину, громадянину похилого віку, у нього якісь є проблеми, це люди ж різного характеру, з різними психічними вже там вадами. І також, якщо треба, і надають соціальну допомогу, якщо треба там в аптеку сходити, хліба купити, там, інші соціальні послуги. Значить, ну,
А як часто навідуються до своїх підопічних патронажні сестри?
ну, у нас є два направлення. Є активні і пасивні. Пасивні – це коли є призначення лікаря. Тобто є призначення лікаря, медична сестра ходить до тих пір, поки всі призначення лікаря не будуть виконані. Є активне відвідування. Це коли просто медична сестра приходить і цікавиться станом здоров'я і його життєвими проблемами цього, цього пацієнта, який знаходиться на обслуговуванні в Червоному Хресті. Якщо це приблизно десь, ну, в залежності від стану самотнього, від його віку, від його і соціального, і фінансового стану, ну, це приблизно два-три рази в місяць це приходить на активне. Крім того, в системі обслуговування самотніх громадян похилого віку у нас сьогодні працює чотири центри медико-соціальної допомоги, дві кімнати медико-соціальної допомоги, сімнадцять банків так званих одягу, де може бідна людина і прийти.
Це ми говоримо по області, так?
По області, да, може бідна людина прийти і отримати там одяг, взуття.
Угу.
Ну, беушне ми збираємо його від населення. Зробо працює на шість пунктів е, прокату необхідного медичного обладнання. Працює одинадцять пунктів Червоного Хреста в сільській місцевості, де нема, де, де, де нема, де нема лікувальних закладів, які знаходяться приблизно на п'ять-шість кілометрів.
Скажіть, будь ласка, оцей прокат...
Це така система у нас в Червоному Хресті.
Тобто можна сказати, що ви доступні і в сільській місцевості, так?
Так, в сільській. Я хочу сказати, сто дванадцять медичних сестер, шістдесят вісім це працюють в сільській місцевості сьогодні. Патронажна служба є в всіх у нас районах і всіх містах. Залежно.
Достатньо, достатньо вона комплектована?
Ну, я хочу сказати, хотіла, щоб більше в сільській місцевості.
Чи не вистачає?
Сьогодні ми всі крупні села практично закрили. Але є такі села, де тридцять-сорок ще буває самотніх громадян похилого віку, ми не спроможні їм там надати допомогу. Але ми там, якщо це нема там медичного закладу, я кажу, це громадський пункт Червоного Хреста відкриваємо. В кожному таких селах у нас працюють волонтери, які ми навчаємо по програмі соціальної підтримки самотніх громадян похилого віку і стараємося як можна більше до всіх дійти. Велике значення в цій програмі, в зв'язку, що у нас бідні люди, це в цій програмі це надання матеріальної допомоги самотнім громадянам похилого віку і іншим соціально незахищеним верствам населення.
Матеріальна допомога, тобто кошти.
Тобто це грошима, грошима, це товарами першої необхідності, одяг, взуття,
А ви можете допомагати і коштами, так?
да, взуття, взуття, продукти харчування, засоби гігієни, інші товари першої необхідності. Якщо взяти прошлий рік, ми надали допомогу на три мільйони вісімсот п'ятдесят тисяч, в тому числі сімсот п'ятдесят вісім тисяч ми надали грошима.
І отримала з допомогою двадцять сім тисяч наших мешканців нашої області.
Гаразд, а звідки беруться кошти? Я, яким чином збираєте?
Кошти всі, які програми виконуємо, ми тільки виконуємо за рахунок членських внесків і благодійних внесків. Інших у нас джерел фінансування немає.
Володимире Петровичу, а є у вас постійні благодійники?
Є у нас, ну, по-перше, глав, главне наш, наше джерело – це надходження, це членський внесок. Ми дуже вдячні всім громадянам, які є членами товариства, щорічно сплачують чи п'ять, чи десять гривень раз у рік членський внесок. Це
А до речі, а що це таке членський внесок? Тобто кожен з нас може бути ним?
кожен раз треба просто е, марочку, ми розповсюджуємо марочки п'ять і десять гривень Червоного Хреста членський внесок. Купив цю марочку, заплатив ти членом товариства, і ти вже вніс свій вклад в справу милосердя гумані.
А де розповсюджуються ці марки?
По підприємствам, установам, учбовим закладам. У нас сьогодні в області щорічно, у нас, у нас в прошлому році двадцять відсотків наших мешканців нашої області є членами товариства.
Тобто це так щорічно ви робите?
Хто, хто, кому, хто купив марочку Червоного Хреста. Крім того, у нас є благодійники, є підприємства, є люди. І хочу сказати, що саме цікаво, що більше пожертв йдуть від бідних людей чи від багатих людей. У нас пожертви бувають невеликі, сто, двісті, триста гривень, але це людина від своєї душі інколи, і, може бути, і останні гроші жертви на Червоний Хрест, розуміючи, що це за організація. З баз...
А яким чином ви визначаєте суму, я перепрошую, яку ви можете надати людині? Тобто вивчаєте ситуацію, в якій вона, чи на що вона потребує грошей?
У нас, значить, порядок у нас дуже простий. Людина з заявою до нас звертається, ми вивчаємо соціально-побутові умови цієї людини, її пенсію, її достатки, що стало з нею, розумієте, може людина бути і, і більш-менш забезпечена, але самотня, але щось якесь сталося в неї, там чрезвичайна ситуація якась, чи обікрали її, чи в неї пожежа, чи ще інше якісь, чи вона захворіла, треба багато грошей на ліки. У нас є спеціальна комісія, ми вирішуємо. Невеликі у нас, невелика матеріальна допомога, до п'ятсот гривень, але у нас, я кажу, що це бідні самотні люди інколи, і ті навіть п'ятдесят-сто гривень, щоб дожити і купити, і купити кусок хліба, щоб прожити, це, це є вже для неї це суттєва є допомога.
Але і вона рятує.
Я ще казав, і в банки одягу у нас працюють, може люба людина, це незалежно, самотня, не самотня, прийшла людина, в кожному у нас районі є при міській районній організації банк одягу, прийти і підібрати собі одяг, взуття, це теж все пожертви наших краян. Це в основному це бушний одяг, є інколи дають нам підприємства.
Тобто це так звана натуральна допомога, так?
Натуральна, так, натуральна допомога.
Ага.
Ми і так і залучаємо і продукти харчування, особливо ми проводимо різні благодійні акції, особливо такі великі ми дві акції проводимо, це Місячник Червоного Хреста, який от зараз закінчився, проводиться з першого квітня по четверте травня цього року. І вели...
Тобто ви традиційно напередодні свого професійного свята, так?
Да, да, да. І проводимо ще велику акцію, акцію милосердя Червонохресного. Це з першого вересня по сімнадцяте жовтня проводимо, присвячену Дню, Дню Всесвітнього Дню людей похилого віку і Дню, Всесвітньому дню боротьби з бідністю.
Угу. Тобто це традиційно те, що у вас щороку, так?
Це традиція. Да, щороку ми проводимо і в основному ми під час цих акцій збираємо найбільше, ну десь відсотків на сімдесят формуємо свій бюджет.
Скажіть, будь ласка, як наші глядачі, котрі дивляться нашу з вами розмову, захочуть допомогти? Чим саме, от, скажімо, банк одягу? Що може людина принести? Якою є нинішня потреба? Є щось таке, що не треба?
Потреба нині.
Що треба знати, що нести?
Потреба, пот... Ну, ми в основному банки одягу збираємо одяг, бушне взуття. Кожна людина, ну, і навіть я дуже багато своїх речей віддаю. Є речі, які чи малі вони, чи, чи хороші речі, але вони вже, ну, не потрібні вже. То може люба людина звернутися в міську любу районну організацію, міськрайонну організацію і здати ті, ті речі. У нас є облік цим речам. І потім, яка приходить до нас людина, вона також получає, розписується за ті речі, що вона отримує. Ми мож, можна здати, якщо є, особливо зараз, розумієте, що е, Український Червоний Хрест, на превеликий жаль, з часів Другої світової війни не займався збройними конфліктами. На превеликий жаль, з прошлого року, ні, не то, що ми, не, ми, ну, ми в принципі, е, є у нас в статутних завданнях написано, ми, може, ми, ми в основному готуємося до надзвичайних ситуацій.
Не були готові до цього зовсім.
Але так сталося, що ми близько цими збройними конфліктами не займалися. Але з прошлого року, в зв'язку, в зв'язку з подіями в Автономній Республіці Крим, в східних областях України, ну, ми були, стали вимушені займатися цими збройними конфліктами, тобто перейшли до тої роботи, з чого і починався Червоний Хрест.
Довелось.
Сьогодні у нас в області бі...
Не чекали і не думали, але
Да, да. Сьогодні у нас немало ще досвіду в цій роботі, але ж у нас були запаси, тому що є обласний склад по надзвичайним ситуаціям, де ми можемо швидко, оперативно на протязі чотирьох годин одягнути, знайти медикаменти, речі першої необхідності на триста чоловік.
на триста чоловік.
На триста чоловік. Є у нас склади в кожній міській районній організації від ста до п'ятдесяти чоловік, в залежності від району. Це нам дало швидко розвернути цю роботу. Тобто, коли почали прибувати в нашу область люди, у нас було що їм давати, чим їм допомагати.
Тобто так зване ен зе є завжди, так?
ен зе у нас було, да, да, було воно. Ну і, і Червоний Хрест – це одна із його робот, він одразу звертається через засоби масової інформації, через трудовий колектив до громадян, і почали надходити кошти, почали надходити засоби першої необхідності, ми почали працювати в супермаркетах і в інших точках. Тобто, практично, відгукнув, я хочу сказати, відгукнулися, незалежно чи, ну, я хочу сказати, звісно, армію воно і патріотичне, і якось воно ближче збирали, але ж відгукнулося на цю подію.
Тобто наші, наші земляки відгукнулися, так?
Я хочу сказати, що із цих трьох з половиною тисяч, які прибули, приблизно, там десь виїжджають, прибувають, така десь цифра три з половиною тисячі у нас тримається, це дуже бідні люди.
Люди, які потребують постійної допомоги. І перший раз, як вони приїжджають, і постійно вони до нас приходять до різними видами допомоги. Це і, і ну, не всіх ми можемо забезпечити грошима, і це не наша функція, але є такі люди, що треба на перший час і дати якісь кошти. Але в основному ці люди потребують продуктів харчування особливо, в одязі, в, в інших товарах першої необхідності, це гігієнічні засоби і все інше. Якщо взяти сьогодні з трьох цих з половиною тисяч, які прибули в область, то з дев'яноста відсотків вони прийшли через пункти допомоги Червоного Хреста. Ми їх організували вісімнадцять таких пунктів, сімнадцять у нас є міських і районних організацій, і організували такий пункт в місті Демидівка. І продовжуємо працювати. І хочу сказати, що ми до цього практично не мали ніяких проблем з тим, що забезпечить. Ну, напевно, вже і ціни піднялись на все, і люди, може, вже і на армію віддали на все. Зараз ми маємо проблеми, тому я дуже звертаюся до наших краян з допомогою, що якщо у вас є можливість, ви хочете проявити милосердя, допоможіть тим нещасним людям, які покидали свою домівку і приїхали в нашу область. Я хочу сказати вам, що це в нашу область приїхали, це не багаті люди. Ті, що є багаті люди, вони в Києві зупинились і в інших містах. Вони сьогодні потребують вашого співчуття і допомоги.
А чого саме? Можете конкретніше сказати?
Ну, я хочу сказати, що ми на сьогоднішній день вже більше, ніж на шістдесят тисяч дали їм допомоги. Конкретно треба продукти харчування, засоби гігієни. Оце що сьогодні. Ну і, і одяг, взуття ще якось у нас є, люди здають. А оце продукти харчування і засоби гігієни, це, це сьогодні актуальне питання, які потребують ці люди. Я хочу сказати, що ця робота по надання роботи Червоного Хреста під час збройних конфліктів, вона не тільки, що у нас є переміщені переселенці. Крім того, ми допомагаємо Луганській і Донецькій населенню Луганської і Донецьких областей.
Як саме?
Особливо Луганській, тому що рішенням президента Товариства Червоного Хреста України ми закріплені за Луганську область. Ми сьогодні вже на суму більше ста тисяч гривень відправили туди різних гуманітарних вантажів. Це і продукти харчування, це одяг, це і засоби гігієни. Но в основному це продукти харчування. От ось восени ми зібрали цілу машину, двадцять тонн здесь відправили. Це ми картоплю відправили, інші овочі, крупи, цукор, сало. А так, ну розумієте, що сьогодні це дуже дороге задоволення.
А як часто ви відправляєте такі вантажі?
Що сьогодні легше зібрати, чим знайти, чим відправити.
Угу. Ніж його перевезти.
відправити. Тому ми зараз працюємо з органами місцевої влади. Якщо там формуються груди, грузи, ми також збираємо і свою долю, там факту придаємо, і вони завозяться. Крім того, ми почти на двадцять тисяч перерахували в наше національне товариство грошей на придбання медикаментів для лікувальних закладів Луганської області. Луганської області. Крім того, <clears throat> ми І працюємо з нашим військовим госпіталем. Уже почти на п'ятдесят тисяч ми передали медикаментів, продуктів харчування, інших предметів першої необхідності. Напевно, наш Червоний Хрест в області, тільки у нас було чотири загиблих на Майдані, ми одразу на другий день надали їм матеріальну допомогу. двадцять сім чоловікам, на, на, чоловікам на сорок тисяч ми надали допомогу під час на лікування, реабілітацію, коли це, це ті, що знаходились на Майдані і лікувались в наших лікувальних закладах. Тобто це, ну, це дуже така серйозна робота, яка потребує і хороших коштів, і великої уваги до цих людей. Це, це люди цього заслуговують. Але дуже зараз велика проблема – це психологічна, це психосоціальна розгрузка цього населення. Вже скільки років прийшло, я от читав з засобах масової інформації, скільки вже років прийшло з часу війни Сполучених Штатів в В'єтнамі, але до сих пір психологи ще працюють з тими, хто, хто воював на полях війни в В'єтнамі. Тому, напевно, сьогодні ми працюємо над тим, що у нас підготовлені так наші працівники, пройшли всі курси, а ми хочемо сьогодні підготувати хорошу групу волонтерів, які з іншими організаціями, які мають психологів, сьогодні працювали з тими, хто вертається з, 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 з Луганської, Донецької області, приймає, які приймали не безпосередню участь в збройному конфлікті, тому що це дуже актуальна проблема.
Ну, в зв'язку з проведенням АТО взагалі волонтерський рух пожвавився в Україні. Скажіть, будь ласка, як от у вас з волонтерами? Ви кажете, що будете готувати їх.
Ну, у нас взагалі в, в товаристві працює біля трьох тисяч волонтерів. Давно ми з ними.
А якого віку люди? Чи молодь приходить до вас?
Люди, у нас і молодь, і любого, любого віку у нас люди.
Цікаво.
У нас по, по чотирьом напрямкам в основному працює. Це соціальна підтримка, це охорона здоров'я, це <clears throat> надзвичайні ситуації, от, і це міжнародне гуманітарне право. Це теж дуже серйозна проблема. Ну, я хочу сказати, що <clears throat> волонтеру зараз дуже посилився волонтерський рух, тому що і він потрібний. Це в будь-якій країні є. І, ну, і більше молоді волонтерів, звісно, йде сьогодні допомагати армії, тому що там, ну, прийшов день, два, три, чотири, якийсь кінцевий результат є, щось. Зібрав, щось завіз. У нас робота, якщо ти доглядаєш самотніх громадян похилого віку, то так та робота кожен день її оцінити не можна. Але це дуже потрібна робота, коли це більше люди більш старші.
Вона непомітна, але вона не менш важлива.
Да, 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 але це, да, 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 це, це і молодь, і люди різного віку беруть там двох-трьох самотніх громадян і опікуються їми. Молодь у нас в основному працює, це пропаганда міжнародного гуманітарного права. Це дуже серйозна проблема. Якось у нас в країні до цього питання так якось відносились. Хоча куратором цієї програми є Червоний Хрест у нас на Україні, тому що Ну, менше було б порушень гуманітарного права, якщо б навіть зараз у нас при цих бойових конфліктах є, якщо б обі, обі сторони знали добре принципи гуманітарного права. Тому,
У нинішніх умовах, я перепрошую, що вас перебиваю, дуже актуальним залишається вміння надавати першу медичну допомогу. Я знаю, що ви почали проводити такі навчання для населення. Як часто вони відбуваються, скількох вже навчили і чи будете ще навчати?
починаючи з дві тисячі одинадцятого року, ми розпочали таку програму навчання населення надання першої домедичної допомоги. Це дуже актуальна і серйозна робота. Тому, як показує досвід, що дев'яносто відсотків тих, хто постраждали навіть в автомобільних катастрофах, стають інвалідами чи гибнуть із-за того, що своєчасно не була надана домедична допомога. В, в цивілізованих таких країнах, ми теж цивілізовані, але в таких країнах, які досвід вони мають в цьому більше, там кожний водій, кожний поліцейський і кожна почти пересичена людина може, вміє і може надати допомогу, тим спасаючи життя людини, людині. Ми почали, я вже сказав, займатися цим питанням з одинадцятого року. Сьогодні у нас є тридцять три інструктора і три тренера, які мають міжнародні сертифікати. І ці люди сьогодні працюють з населенням по навчанню допомоги.
А де ви це проводите? Адресу скажіть, будь ласка, як часто?
Ми, ми проводимо при міських і районних організаціях, безпосередньо в колективах проводимо. Сьогодні основними контингентами, що ми на себе взяли обов'язково, це підготовка всіх соціальних працівників, які працюють з різними контингентами населення. Це водії, перевізники пасажирського транспорту. Ми вже сьогодні десь на сімдесят п'ять відсотків їх підготовили. Це працівники ГАІ, це молодь, це волонтери і всі люди, які бажають. Я хочу сказати,
Ви кажете, в колективах, тобто може колектив от запросити?
може, може до нас звернутися.
Угу.
У нас є спеціальні муляжі, там, щоб для цього ми в машину їх погрузимо, прийдемо в колектив. Набирається група, групи ми беремо не більше п'ятнадцяти осіб, тому що, ви зрозумієте, це дванадцятигодинна програма, якщо група буде тридцять і більше чоловік, дуже тяжко е, якісно навчити людину надавати першу допомогу.
Так, звичайно.
Тому, тому так, ми збираємо такі групи і навчаємо населення.
Навчання розраховане на скільки таких уроків?
Є у нас дві програми. Є дванадцятигодинна програма, коли людина отримує міжнародний сертифікат, mm-hmm. який дійсний в будь-якій країні світу. Тому що, якщо поїхати, то у нас часто люди їздять на роботу. Якщо ти влаштовуєшся на легальну роботу за кордоном, ніхто не візьме на роботу, поки нема сертифіката Червоного Хреста. Треба йти в той країні в Червоний Хрест вчитися, а там це коштує великі кошти. Ми людей цих вчимо безкоштовно. Це дванадцятигодинна програма, людина отримує сертифікат. І є шестигодинна програма, це десь три заняття по дві години, коли ми вчимо любого бажаючого пересічного громадянина. Можна звернутися.
Тобто до вас можна звернутися, поцікавитись.
Звернутися в любу міську районну організацію, там по мірі, ну є трошки черга, але по мірі того, як одну групу закінчить, другу, сьогодні є в кожному районі Д один, Д два, Д три, Д чотири є інструктор.
Але це надзвичайно важливо.
Дуже важливо.
Так.
І дуже <coughs> цікаво, це дуже багато бажаючих. Дуже багато бажаючих сьогодні. І ми, ми бачимо в цьому дуже велику нашу роботу, нашу Червоного Хреста. Ми собі мету поставили, що ми ті контингенти, які ми собі запланували, ми десь на протязі двох-трьох років їх на сто відсотків підготуємо.
Опіка над одинокими людьми похилого віку – це те, що ви казали, є пріоритетним в вашій роботі, це те, що от особливість нашої країни, наших нинішніх умов.
Так. Да, да.
Але ж ви ще чимало приділяєте уваги пропаганді безоплатного донорства, профілактиці ВІЛ-СНІДу і туберкульозу. Скажіть, будь ласка, наскільки ефективними є результати такої роботи?
Ну, я хочу сказати, що донорством ми займаємося пропагандою розвитку. Розвитку і залучення безоплатних донорів крові в ряди донорів. І також займаємося соціальною підтримкою донорів, які багато разів здали кров, але сьогодні вони вже похилого віку і часто попадають в такі різні ситуації. Це соціальна підтримка цих донорів. Пропаганду ми проводимо і це шанування, і це різні заходи, які особливо молодіжній аудиторії ми проводимо. Кожне щорічно ми донорів, які багато разів здали кров, ми їх підтримуємо матеріально і грошима, і продуктами харчування, іншими товарами першої необхідності. Вирішуємо їх різні соціально-побутові питання. На превеликий жаль, у нас є закон України про донорство крові і її компонентів, і там є пільги, які мають почесні донори, заслужені донори крові, воно практично ці пільги сьогодні не працюють. Тому що треба в цих питаннях наша підтримка. Інколи треба і цього, і за того донора і в лікарні переговорити, і в інших установах, де він хоче отримати які послуги.
Ну, а профілактика ВІЛ-СНІДу і туберкульозу, чи задоволені ви результатом?
Я хочу, це, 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 це дуже серйозна програма, тому що це в наших, одні, це, це в програмі охорони здоров'я, які проводить Червоний Хрест. Ми взагалі шістнадцять гуманітарних програм проводимо, таких багаторічних. Це дуже серйозна робота. Ну, ВІЛ-СНІД – це в основному у нас різна пропагандистська робота, це різні тренінги, це різне навчання. А туберкульоз і СНІД – це підтримка протитуберкульозних заходів і лікування хворих на туберкульоз. Ми, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, це єдина програма, на яку ми отримуємо сьогодні гранти міжнародні від Глобального фонду, ми нам на лікування віддали хворих на туберкульоз із числа соціально неадаптованих людей. Це люди, які зловживають алкоголем, це люди хворі на СНІД, це люди, які вживають наркотики, це бездомні люди, це люди, які вийшли з в'язниці, це е, безробітні, я вже казав, люди, і інші контингенти таких населення. Я хочу сказати, да, я хочу сказати, це ми, людина пролікувала стаціонарі, потім є амбулаторне лікування, забирає їх на себе Червоний Хрест.
Ну, це робота тривала і не разово. Володимир Петрович, мені підказують, що час програми вичерпується.
Да.
Побажання нашим глядачам, якщо маєте.
Я хотів би, я хотів, перше, я хотів би подякувати наших шановних краян за ту підтримку, яку вони надають сьогодні Червонохресному руху в нашій області.
Кожна ваша копійка не обов'язково це гроші, не обов'язково навіть натуральна продукція. Навіть якщо ви прийшли десь допомогли немічному, хворому, бідному, це вже є вже проява милосердя і гуманізму. Я хотів би всіх вас закликати до участі в роботі Червоного Хреста, до його милосердної і гуманної роботи. Творимо милосердя разом.
Дякую вам за розмову. На жаль, скрутних ситуацій у житті немало. Самотність, хвороба, бідність, безробіття, збройний конфлікт. Але у кожній з них завжди готові розрадити волонтери та співробітники Червоного Хреста. Пам'ятайте про це та до зустрічі на телеканалі Р Т Б. До побачення.